Вітаю, дівчатка! Сьогодні підкаст на тему умовного свята Дня закоханих. Чому ж саме умовного? Тому що для прояву любові та поваги, подарунків, квітів є кожен день і не обов'язково прив'язуватись до якихось дат. Я людина православна. Саме свято має католичний характер, католичне коріння. Тому я в нього якогось такого духовного сенсу не вкладаю. Так, ми його святкуємо, але з відношенням того, це такий день нагадування про саме цінне і найдорожче в нашому житті, про взаємостосунки. На мою думку, це найцінніше в житті кожної людини, що ми маємо. Ми даруємо один одному подарунки, так, це ще один день, коли ми це робимо, але це не обов'язково в цю дату. Але є й друга половина, така друга сторона медалі цього свята. Коли жінка має певні очікування від чоловіка, а реальність не співпадає з ними. Або ще один дуже популярний варіант, коли жінка незаміжня, не має коханого чоловіка, викликає службу для фотосесії з кульками, квітами, чоловіком, їх фотографують, вона потім це розширює в соцмережах. І все це для того, щоб підлягати під рамки соціуму. А це, як на мене, просто неповага до себе, як мінімум. Але всі ці ситуації, вони виникають як наслідок порушеного контакту з собою, порушеного контакту з партнером, відсутність конекту в взаємовідносинах. А для того, щоб чоловік створив свято вашої мрії, ну, найперше, треба самій розуміти всі деталі, структуру свята, який ви хочете отримати подарунок, як це буде зроблено, в якому місці, що вас буде оточувати, як ви будете одягнені, як ви будете себе почувати, відчувати в тілі, які емоції вас будуть переповнювати. Ось ці деталі, вони досить важливі, їх треба розуміти. А наступний дуже важливий крок – це поговорити з партнером про ваші бажання, а також про важливість цих бажань для вас. Я більше ніж впевнена, що він навіть не здогадується, які ваші мрії та бажання, і головне, він не розуміє важливості, цінності їх для вас і як це впливає на ваші стосунки з ним. Не варто чекати, що чоловік здогадається про них, а потім розчаровуватись і ображатись, бути без настрою, чи в гіршому випадку ще й з образою на чоловіка. Ну, не варто чекати, цього не станеться.
Варто говорити тактично, без е, такого як требування, а тактовно про свої відчуття, про себе і від себе. Тому що ми всі різні. Проявляємо любов ми один до одного також по-різному. Існує основних п'ять мов любові, якими люди оперують в житті. Перша мова любові – це подарунки, тоді, коли виражаємо ми людям свою любов через подарунки, і самі ж розуміємо, що нас люблять тоді, коли нам дарують подарунки. Наступна мова любові – це слова, це слова підтримки, визнання, похвали. Далі, якісний час – це той час, коли ви, якщо в розрізі партнерства брати між чоловіком та дружиною, це той час, коли ви провели якісно, без телефону, без телевізора, без ніяких зовнішніх подразників, а саме один на один, з повною увагою один до одного, чи, можливо, виїхали в загородний якийсь комплекс, чи, можливо, пішли в театр, пішли в ресторан разом. Це також важливий час без дітей ще був, щоб була ефективна комунікація, це надто важливо. І ще одна мова любові також є це фізичний дотик. В цю мову любові входить основне – це інтимні стосунки, але основне, але й не так і вже основне, тому що дуже важливо обійняти, потримати за руку, поцілувати в щічку. Такі ці всі моменти – це також фізичний дотик, і це надто важливо для людей, у яких мова любові ця ведуча. Якщо їх не обнімати, не поцілувати, там, то вони розуміють так, що їх ніхто не любить і вони нікому не потрібні. І ще одна з основних мов любові – це допомога. Будь то це по домашньому хазяйству, чи це допомога в бізнесі по справам, чи це допомога з дітьми, можливо, там десь когось завести, відвести на якийсь гурток. Це в кожного по-різному, але також є люди, для яких ця мова любові є основною. І через її реалізацію тільки так людина розуміє, що її люблять. І в залежності від того, яка мова любові ведуча вашого партнера, він і проявляє до вас любов тим чи іншим чином, так як він розуміє, що його люблять, да? От тією мовою любові і він до вас її проявляє. Але в будь-якому разі всі ці моменти треба проговорювати, бо без комунікації позитивного результату не буде ніколи в відносинах, просто ніколи.
А в випадку, коли дівчатка намагаються ось викликати служби, там, робити ці фотосесії, викладати фото, ну тут така ще собі теж катастрофа, я б сказала, по відповідальності просто за своє життя, як мінімум. Тому що це дуже сильне таке внутрішнє відчуття ущербності, коли людина так робить. І це відчуття, воно призводить до даних виборів. Я не засуджую цих людей, це і не добре, і не погано. Це просто можливість задуматись і ресурсно буде в такому випадку сконцентруватись на розумінні себе, на тому, щоб зробити певні кроки до бажаного результату. Але для цього, перш за все, людина має розуміти конкретно і детально, чого вона хоче, а потім, що вона для того робить, щоб це отримати. Це також дуже важливо. Купити квіти можна самій собі. Це ж не принципово, щоб це подарував хтось. Варто розуміти, що ні один партнер, ні один чоловік не ощасливить нас до тих пір, поки ми самі з собою нещасливі. Ніхто й ніколи нас не ощасливить. Ці всі такі моменти, вони поверхневі досить. Дуже потрібно сконцентруватись на собі, відновити контакт з собою, навчитись радувати себе саму. Бо без цього неможливо створити гармонійних стосунків. Дякую всім за увагу. Бажаю кожен день робити приємності своїм близьким, незалежно від дат.